У Хмельницькому ремонтують перший у цьому році тротуар. Розпочали з ділянки, що на Трудовій. Тутешні мешканці говорять, на оновлення пішохідної доріжки чекали.
Тут були ями, старий асфальт. Ну, коротше, зараз буде добре і лучше.
Асфальт порепаний такий з гулями і з усім остальним. А тепер, тепер бачите, роблять, хоч і війна йде, а роблять хлопці.
Візочком дитячим практично нереально було пройти. Ну, болото, ями в жахливому стані. Зараз супер.
Протяжність ділянки, яку оновлюють, майже сто метрів. На ремонт із бюджету громади виділили більше ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Тут демонтували стару основу, уклали нову, встановили нові поребрики, засипали сумішшю, ну і безпосередньо поклали плитку товщиною шість сантиметрів. Я думаю, що сьогодні-завтра хлопці цей об'єкт завершать.
Тротуари вздовж доріг оновлюватимуть і на інших вулицях міста. Капітальних ремонтів у цьому році у зв'язку з воєнним станом не буде.
Будемо сподіватися, що це буде такий гарний початок на дві тисячі двадцять третій рік і ще чимало тротуарів вдасться цього року зробити. У ході поточного ремонту може замінюватись покриття асфальтобетона на плитку, будуть асфальти, будуть тротуари і в асфальті. Один з таких найбільш значних об'єктів – це буде вулиця Бандери, тротуар від вулиці Озерної до вулиці Панаса Мирного. Також ремонтуватимуться тротуари в інших частинах міста і вздовж інших магістральних доріг. То вже будуть тендерні об'єкти, тендери будуть оголошуватися до кінця лютого, на початку березня.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.